Наша мова то чисте джерело, тож подбаймо про те, щоб воно не замулилось. Розпочинаємо розділ «Культура мовлення». Отже, блок номер 1. Бажаючи складати ЗНО? Ні, треба говорити охочі складати ЗНО. Мандрівний сюжет – це правильний вислів, неправильно було б блукаючий сюжет. Відстаючий учень – слід говорити відсталий учень. Водоплавні птахи – це правильна версія, не можна говорити водоплаваючі. Ворогуючі сторони – краще говорити ворожі сторони. Вражаючі результати – ні, результати мають бути разючими. Активний вулкан – це правильна версія. Діючий закон, а от закон має бути чинним. Вдумлива людина – це правильний вислів, не можна говорити думаюча людина. Отже, говорімо правильно, охоче складати ЗНО, мандрівний сюжет, відсталий учень, водоплавні птахи, ворожі сторони, разючі результати, активний вулкан, чинний закон, вдумлива людина. Тож дбаймо про чистоту нашої мови і не забуваймо народну мудрість: розумна мова – добрий друг. Вчимося, шануймося, бо ми того варті.